Вправа дев'ятсот сорок дев'ять. Розкладіть на множники. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні m у квадраті плюс двадцять ем плюс сто. Ну що ж, давайте запишемо так, щоб ми могли використати формулу квадрату суми. Отже, запишемо як m у квадраті, двадцять ем ми запишемо додати, як два, що множиться, перший вираз у нас m, і ще потрібно помножити на десять, тоді у нас буде двадцять ем плюс і сто це десять у квадраті. Ну що ж, ми отримали квадрат першого виразу плюс подвоєний добуток першого та другого виразу плюс квадрат другого виразу. А це можна записати як квадрат суми цих виразів, тобто ми записуємо як m плюс десять до квадрату. Є? Переходимо до другого завдання. сорок дев'ять мінус чотирнадцять бе плюс b у квадраті. Запишемо тоді як сорок дев'ять, це сім у квадраті. Відняти чотирнадцять, це два, що множиться. Потрібно помножити на сім, тоді це буде чотирнадцять, і ще на b, щоб було мінус чотирнадцять бе. І плюс запишемо b у квадраті. Зараз ми отримали квадрат першого виразу, мінус подвоєний добуток першого та другого виразу, плюс квадрат другого виразу. А це можна записати як квадрат різниці цих виразів. Отже, записуємо як сім мінус b до квадрату. Є. Переходимо до третього завдання. нуль цілих дев'ять сотих х у квадраті плюс нуль цілих шість десятих х плюс один. Ну що ж, запишемо так, щоб могли використати формулу квадрату суми. Отже, нуль цілих дев'ять сотих х у квадраті це нуль цілих три десятих х, що множиться на нуль цілих три десятих х, або нуль цілих три десятих х у квадраті. Додати нуль цілих шість десятих х запишемо як два, що множиться. Перший вираз у нас нуль цілих три десятих х. Добуток уже буде нуль цілих шість десятих х і ще помножимо на одиницю. Плюс і один запишемо як один у квадраті. І це дорівнює. Ну що ж, тут ми бачимо, як записано квадрат першого виразу плюс подвоєний добуток першого та другого виразу плюс квадрат другого виразу. А це можна записати як квадрат суми цих виразів. Отже, ми записуємо як нуль цілих три десятих х плюс один у квадраті. Є. Переходимо до четвертого завдання. одна тридцять шоста мінус одна третя p плюс p у квадраті. Ну що ж, запишемо тоді одну тридцять шосту як одну шосту, що множиться на одну шосту, або як одна шоста до квадрату. Є. Відняти. Далі запишемо два, що множиться. Перший вираз у нас одна шоста.
два помножити на одну шосту це буде одна третя. І ще помножимо на p. То якщо ми два помножимо на одну шосту і помножимо на p, якраз і вийде одна третя p. Ну і плюс p у квадраті. Це дорівнює. Ми отримали квадрат першого виразу мінус подвоєний добуток першого та другого виразу плюс квадрат другого виразу. А це можна записати як квадрат різниці цих виразів, тобто ми записуємо як одна шоста мінус p до квадрату. Є. Переходимо до п'ятого завдання. чотири ікс в квадраті плюс двадцять ікс плюс двадцять п'ять. Ну що ж, чотири ікс у квадраті це можна записати як два ікс, що множиться на два ікс, або два ікс до квадрату. Додати двадцять ікс це два, що множиться. Перший вираз у нас два ікс. два помножити на два ікс це буде чотири ікс, потрібно помножити ще на п'ять. Тоді ми отримаємо двадцять ікс. Додати і двадцять п'ять це п'ять у квадраті. І це дорівнює. Ну що ж, ми отримали квадрат першого виразу плюс подвоєний добуток першого та другого виразу плюс квадрат другого виразу. А це можна записати як квадрат суми цих виразів, тобто це буде два ікс плюс п'ять до квадрату. Є. Переходимо до шостого завдання. чотири ем у квадраті мінус дванадцять ем пе плюс дев'ять пе у квадраті. Ну що ж, запишемо так, щоб могли використати формулу квадрату різниці. чотири ем у квадраті це два ем помножити на два ем або два ем до квадрату. Відняти дванадцять ем пе це два, що множиться. Перший вираз у нас два ем. два помножити на два ем це буде чотири ем, потрібно ще помножити на три пе для того, щоб отримати дванадцять ем пе. Ну і додати дев'ять пе в квадраті це три пе, що множиться на три пе, або три пе у квадраті. І це дорівнює. Ми отримали квадрат першого виразу мінус подвоєний добуток першого та другого виразу плюс квадрат другого виразу. А це можна записати як квадрат різниці цих виразів, тобто ми записуємо як два ем мінус три пе до квадрату. Є. Записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, розкладіть на множники ми розклали в першому завданні. Записуємо, отримали m плюс десять у квадраті. У другому завданні сім мінус b у квадраті. У третьому завданні це нуль цілих три десятих ікс плюс один у квадраті.
У четвертому завданні ми записуємо одна шоста мінус p до квадрату. У п'ятому завданні ми записуємо два ікс плюс п'ять до квадрату. І в шостому завданні записуємо два ем мінус три пе до квадрату. Є.